Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам розповісти про своє замовлення у компанії Farmasi по каталогу за місяць грудень. Але я думаю, що це нічого страшного, що я знімаю тільки зараз, <laughs> як є натхнення. Ось таке замовлення приїхало до мене десь перед Новим роком, і зробила я його досить неочікувано. Тим паче, що була ще додаткова знижка на деякий набір, який я дуже хотіла. А тепер давайте все по порядку. Нарешті моя накладна, і тут ви можете, я можу вам прочитати, нарешті тут все написано українською мовою. Це не може не тішити, тому що я кожен раз, майже кожен раз, коли я розповідала вам, що ну вже би хоч це, цю накладну друкували вже нарешті українською мовою, якщо вони хочуть працювати в нас в Україні, нарешті це сталося. Все нарешті, <laughs> нарешті. Отже, давайте покажу вам каталог, який зараз діє. Реєстрація в цю компанію буде в описі під моїм відео. Я вам його так гарно показую. От, і знижку ви отримаєте двадцять п'ять відсотків. От, заходьте, реєструйтесь, якщо вас щось зацікавить. Тут немає якихось обмежень щодо замовлення товару чи ще щось. Я думаю, що на нашому україномовному ютубі є дуже багато різних оглядів. І я не часто роблю там замовлення, але якщо є якась цікава пропозиція, чи мене зацікавив якийсь парфум, чи хочеться щось новенького протестувати, тут завжди ви щось для себе можете знайти. Мені насправді дуже подобається цей каталог, саме оформлення за місяць січень. І хочу вам сказати, що я не планувала по ньому робити замовлення. От, я не, не знаю, чи в мене воно вийде в наступному місяці, тому що улюблені продукти, такі як туш Zen, в мене вже зараз замовили у кількості трьох штук. От, тому замовлення буде невеличке, можливо, десь у якомусь влозі я вам його і покажу, але тут насправді дуже мега класне ось це оформлення. Мені дуже воно подобається, оцей фіолетовий колір з чорним, з такими прям сріблясто-білими літерами. Є гарні акції на якісь, як знаєте, як в каталожних компаніях. Багато я вже наговорила про цей каталог, давайте вже його відкладемо і покажу вам, власне, саму продукцію. Покажу з найулюбленіших продуктів. Це в нас іде порошок пральний Super Clean. Мені він насправді дуже подобається і в порожніх пляшечках, і у відео кожному, яке я роблю замовлення, в мене цей пральний порошок є. п'ятсот грамів його тут все є. Я його замовляю, тому що ось ця лінійка Smart Life виготовляється у нас в Україні. От, мені насправді Тут подобається, що тут є ось такий зіп-замочок. От ви так собі легенько відкриваєте. Ну, оскільки я замовлення зробила ще напередодні Нового року, то я, звичайно, вже цим пральним порошком користуюся. Тут є мірна ложечка, тут є різного виду, власне, вкраплення. Ось, подивіться, так, це все красиво виглядає. Я даю десь пів ложечки на всю пральну машину, мені цього достатньо. Мені подобається вигляд одягу, і це все я цим порошком мега задоволена. І те, що виготовляється він у нас в Україні, це, мені здається, багато про що говорить, і він вартує своїх коштів. Далі продовжу побутовою хімією, так, засобами для дому. Також лінійка Smart Life, я знищу будь-який неприємний запах. Вже також вуха вам всім прожужжала, я дуже люблю ці, цей саме аромат, бо він справді нейтралізує неприємні аромати. І коли є гарна ціна в каталозі, я стараюся брати декілька таких штучок про запас. Тут об'єм триста мілілітрів, гарне розпилення, нейтралізує. Ніхто в мене від нього не задихається, в мене вдома і алергіки, і астматик. Я використовую тільки для туалетної кімнати. У мене немає тварин, нам це <laughs> протипоказано. Тому я мега задоволена цими засобами, тішуся, вони нам підійшли. Ви знаєте, буває такий період, що я навіть хочу щось тестувати інше, дивитися, от, але <laughs> буває таке, що мені взагалі не хочеться нічого тестувати, а вже купуєш, купуєш, тому що це тобі підійшло, підійшло твоїй сім'ї, родині, і тобі цей засіб подобається, і ти готовий його купувати знову і знову. Наступний засіб, який я вам покажу, це ось така штука, це вже для кухні, яка видалить будь-який жир. Щоб я не тестувала, ви знаєте, щось нове завжди, звичайно, хочеться, так як блогеру, і щось вам розповісти щось цікаве, новеньке десь побачити. От, я тестувала наш український бренд Delamark, там більш ніжний, ніжніший аромат, але хочу вам сказати, і по якості <laughs> він також трошечки слабший і програє, звичайно, ось цьому засобу від компанії Farmasi. Тут об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарно прийшло цього разу мені все замотане в плівочку, тому що тут, звичайно, що є вірогідність, що десь щось може та й пролитися. Окремо вони кладуть ось такий розпилювач, який ви собі просто самі закладаєте. У мене є також клієнтка на цей засіб. От, тому я беру для себе, якщо хтось хоче, в мене ще десь таких три точно <laughs> є в запасі, я з задоволенням поділюся. Це теж виготовляється в нас в Україні, Smart Life, Made in Ukraine.
Так, а далі, а далі я замовила два набори. Чесно вам скажу, я вийняла тільки звідси ось цей порошок і ще один засіб, який я вам зараз покажу, і я ним користуюся. Ось ця коробка, як поставила я її <laughs> перед Новим роком, так вона в мене і стоїть. І я тако, ми її тако обходимо, обходимо стороною. Отже, дуже гарна ціна була на набори. Зараз покажу я вам ось такі пакетики. Ви знаєте, Фармасі тут написано, але досить таки нерозбірливо, то, в принципі, а ні, тут може внизу, внизу написано Фармасі. Теоретично можна десь комусь на якийсь подаруночок, знаєте, покласти. Тут в мене таких два штуки, тому що я замовляла два набори. Зараз покажу вам яких. Давайте перший набір. Коли ми з вами оглядали каталог, я говорила вам, що якби я робила <laughs> замовлення в цьому каталозі, я б цей набір замовила. Отже, що входило в цей перший набір, на який я звернула увагу? Сюди входили ось такі три засоби. Так, перший засіб – це ось така всім відома, популярна дуже туш Z, з якою я не дуже подружилася. Я вже собі думаю, можу то вже почати знову з нею товаришувати, але поки маю в використанні досить багато тушей, які, в принципі, мені подобаються, і я ними користуюся задоволенням. Це Zen вісім мілілітрів. От, і знову маю замовлення на цю туш. Три штуки. Ось так вона виглядає. Там така досить а, щіточка а, цікава, така трошечки зігнута, силіконова. От, і от люблять її мої клієнти і готові її купувати навіть по ціні. От зараз на неї нема знижки, двісті сорок дев'ять гривень вона в каталозі коштує. От замовили три штуки. Тобто мені, в принципі, замовлення буде, буде складатися <laughs> з трьох штук тушей. От, і напевно, що на тому все. Якщо не дадуть який, якийсь розпродаж на вихідних, плюс пробники, і я не захочу ще щось потестувати. Наступний засіб, який входив до цього ж набору, це ось така штучка. Це ві еф ікс Pro Time Locker, коротше, фіксуючий спрей для обличчя, сто двадцять п'ять мілілітрів об'єм. Тут я хочу сказати, що саме цей засіб я вже почала використовувати, і я не маю з чим порівняти. Ось так він виглядає, дуже класне таке пакування. Я не маю з чим порівняти, тому що я такими засобами ще ніколи не користувалася, такими фіксувальними спреями для обличчя. Але мені досить цікаво було спробувати, і хочу вам сказати, що тут немає неприємного якогось аромату. Тут взагалі немає як такого аромату вираженого. Дуже гарне розпилення. Давайте я вам це покажу ось так приблизно на руці. Я маю надію, що вам буде видно. Бачите, дуже таке дрібне, дисперсне. От, можна навіть собі ось так на обличчя. Справді немає ніякого аромату. Так, ковпачок десь загубила.
розпилити. От, щодо того, як він фіксує макіяж, чи не фіксує, ну, після нанесення, я зараз не користуюся пудрою, але щоб протестувати цей засіб, я таки скористалась пудрою і хотіла цю пудру трохи всадити на своєму обличчі. Я помітила, що в мене шкіра зараз ближче до сухої. Ви знаєте, вже ж так з віком, от, то хочеться більше зволоження, живлення, плюс, знаєте, на вулиці дуже холодно, вітряна погода, вдома чи на роботі батареї або взагалі опалення немає. Плюс в мене така робота, що ви знаєте, постійно з нитками, тим більше в мене зараз в майстерні на роботі роблять ремонт, і там дуже багато пилюки, такого пилу, і не опалюється саме приміщення, дуже холодно. Відповідно, шкіра також на це все реагує. От, немає неприємного якогось відчуття, і моя пудра з тональним якось, знаєте, так всідається цей мій макіяж. Якщо, наприклад, я десь побачила там в дзеркалі так себе приближено, що мені не подобається, як десь там щось в мене лежить, чи видно десь саме пудру, ось цей фіксувальний спрей якось гарно це все, знаєте, так допомагає знівелювати, скажімо так. От, я далі продовжу тестувати, не маю з чим порівняти, бо це перший такий продукт, який я взагалі замовила і тестую, тому поки мені подобається. І ще один засіб, який входив в цей набір, це ж, звичайно, що ось ця палетка для очей, яку ви в мене вже бачили, але я брала її на подаруночок. Infinite називається вона. Між іншим, вона зараз в каталозі на акції, тобто ви собі можете її придбати абсолютно окремо. Ну, а я не могла пройти мимо, тому що, по-перше, тут подивіться, яке красиве пакування, як то все цей градієнт переливається і то все виглядає. А тепер тут у нас іде дев'ять і два грами, значить, з дати відкриття дванадцять місяців. Ви знаєте, скільки в мене цих палітр вже є. От, але мені ця палітра, саме ця, мені інші не подобаються, а ця дуже прям подобається. Тут є класне дзеркальце, в яке можна собі спокійно подивитися. І тут є захисна плівочка. А в першому ось цьому рядку в нас ідуть тіні. Я просто зараз в мене не дуже таке, знаєте, гарне освітлення, щоб показувати вам свочі чи ще щось. Я вам в макрозйомці ближче зніму і обов'язково прикладу це відео, щоб ви собі подивилися. Перший ряд – це в нас тіні, тут у нас іде бронзувальна пудра, тут у нас йде двоє рум'ян і хайлайтер. Це така універсальна палітра, це прям мої кольори. Один, одні рум'яни йдуть матові, другі бачу такі з легким шимером, з таким вони будуть сяянням. І це така палітра, я думаю, що в подорож, тому що тут можна <laughs> нею нафарбувати все, що вам потрібно.
От, я мега задоволена, що вона в мене є. Ну, погодьтеся, що це дуже класно, симпатично виглядає, оригінально. От, і ще один набір. Я вже коли, я думала, що це все, на цьому я зупинюся і більше нічого не буду замовляти. А потім починається, там вони вистрибують всякі різні акції, пропозиції. Я побачила, що цей набір, який я вам говорила, другий, на який зверніть увагу, йде з додатковою знижкою тридцять відсотків. І ви знаєте, що я казала, що я розпакувала свій адвент-календар, в мене там догляду, як каже містер Скрабер, на цілий рік достатньо. Але я не могла пройти мимо, тому що я думаю, що вже такої знижки на цей набір ну, не буде додаткової. От, тому ви можете бачити, в мене ось такий, в цей набір входив крем для рук. Це ніби в нас коричневий цукор. Я не буду поки що цей крем розпаковувати, тому що в мене ще дуже багато кремів вже є у використанні, плюс в мене є всякі мазюки для тіла, які я також використовую і для рук. От, але в майбутньому я обов'язково його відкрию. Крем для рук коричневий, з коричневим цукром. От, це така от штучка. Так, маю надію, що він тут, в принципі, всі креми йдуть зафольговані, можна навіть на подаруночок чи, чи самому користуватися. Колись в компанії Avon був дуже класний, були дуже класні засоби з таким от цукром. Я так любила цей, там, по-моєму, для ніг був крем, і скраб для ніг, і крем для рук, теж з цукром. Здається, він теж так називався, з коричневим цукром. От, але я вже не пам'ятаю. Скраб для тіла з коричневим цукром. Скраб для тіла сюди також входить ось такий от в баночці. Тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, але написано, що він іде кремовий. Так, давайте тут ось ця наліпку, яку приклеїли. Я собі думаю, що цей скраб, він би мав бути також зафольгований. Так, так воно і є. От, поки теж піде в запаси. Так, це другий засіб. Третій засіб – це у нас іде лосьйон для тіла з ароматом коричневий цукор. Ось так він приходить з такою, бачите, досить цікаве таке пакування, захисна, що це у нас, захисна штука така, щоб ніхто не відкривав. триста двадцять п'ять мілілітрів об'єм. Ось так виглядає. І це в нас іде гель для душу з коричневим цукром. Ось такі чотири набори по мега вигідній ціні. Я собі замовила, бачите, тут досить таки а, цікавий такий гель для душу. Так, тут у нас він іде Ну, компанія Farmasi гелі для душу також зафольговує. Он, подивіться, тут можна, звичайно, розкрутити, але тут все мега щільно. Це дуже класно, що вони навіть гель для душу просто запакували і зафольгували. Навіть нема що казати, але я хочу потестувати аромат. Тому я ось цей лосьйон для тіла розкручу. Аромат досить приємний, не такий віддалено. В Avon був набагато приємніший, такий солодкий. Ну, можливо, це з користуванням. От, але тут теж досить приємний аромат, солодкий, ну справді, ну що ж я хотіла? Я ж хотіла солодкий аромат, бо я ж люблю всяку таку е, смакотульку. От, так що буду з задоволенням користуватися. Е, от. Так що, е, а на дні мене чекав е, такий сюрприз, я навіть не бачила, тому що я тої коробки не, до кінця не відкривала. З Новим роком та Різдвом Христовим. Фармасі Україна. Значить, Мурат, співзасновник Фармасі Україна, привітав мене з Новим роком та з Різдвом Христовим. Ну, так як я отримала цю посилочку ще перед Новим роком, це мало мати сенс. Але я її знайшла тільки зараз, але це насправді дуже приємно. Отже, дякую вам всім за перегляд. Поставте мені, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, бо далі буде тільки все саме найцікавіше. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро у моїх наступних відео. Всім па-па!